Народ, вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Я знову на річці, хоча і попри ось таку от погоду, дощ у нас іде вже другий день поспіль, не перестаючи. Та й рівень води вже в річці чималий такий піднявся. Ну і я думаю, все-таки все рівно треба вискочити, подивитися, може на цей дощик такий хижак буде більш активний. В принципі, дощ теплий і так на вулиці не дуже холодно, нормально. Ті дні, які були до цього, там взагалі була холоднеча, а зараз трохи температура більш-менш стала кращою, піднялася. Зараз десь у нас плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів. Блубердік з собою тільки взяв, там пару силіконок і маленькі воблерки, ну не знаю навіть, чи їх буду ставити, просто кинув так в рюкзак, а там побачимо. Ну і все, в принципі. Хочу спробувати, може, якось мілкого судачка, окуня, може щука якась пролетить, не знаю. Рибаків немає, нікого немає. Взагалі на річці тихо, спокійно, пташки такі співають. Ну і все, в принципі. Все. Гол до рибалки. Так, друзі, йдемо на наше знайоме місце, спробуємо пару закидів тут. А, але ні, камінь не в воді. Тому не такий великий рівень води, значить, як я думав. <clears throat> Починаю з німбла. Він у мене вже тут стояв. Його і буду пробувати. Так. І вітерець такий трохи здіймається, дивлюсь на вечір. Він, напевно, цей дощ і буде проганяти. Ось там, бачите, трохи вже вивідняється небо. Так, є, друзі. От оно у нас окунець, я думаю. Ні. Блін, судак. <laughs> Судачок. Опа.
Опа. Ось такий малюк. Зараз, друзі, я гарненько спробую акуратно достати його і відпустити бистренько. Є, друзі. О! Ось такий от малесенький красень. Кайф. Все, будемо відпускати. Є. Так. Бачите, все-таки така погода. Ну, це перший, поки рано щось говорити. Бо я, як завжди, одного-двох максимум. Хочеться ж більше. Ну, ось німбл. Біло-синій такий біло-чорний колір. Не пам'ятаю, як він точно там у Crazy Fish називається. Цікавий такий він. Я думав, це окунь, блін. Може, судак. О, да, судак вибив окуня у нас тут. Взагалі, там, де судак, судак вибиває і щуку, і окуня мілку. Дуже сильно. То його повинно бути чимало. Але останнім часом реально... О, знову було клювання, мені здається. Останнім часом реально мені більше попадається судак, чим окунь. Такого тут ніколи не було. На ультралайт завжди тут валив окунь. Судак це було щось, ну, блін, за, за е, як вам сказати, прошлий рік я за всю весну на ультралайт зловив тільки одного судачка. Десь у мене є відео на каналі. Не відео, а шортс, де я його зловив там. Я тут кину посилання, подивитися. Гарненький такий судачок там на, я пам'ятаю, на якийсь кислотний цей е, Easy Shiner взяв, мені здається. І не Easy, чи Шедік, от не пам'ятаю, ну ладно, не буду вже брехати. Подивитись, я кину посилання. А тут, блін, ну виходиш, беруть судачки і... А окуня нема. Здалося, що було клювання. По нитці подивився, здалося, що вона тяжко пішла. Зійшов, друзі. Блін, камеру включав і зійшов. Та що ж таке? Ех, шкода. Дав слабину. <clears throat> Але вже друге таке чітке клювання і, блін, з-під каміннячка хапає. Тут треба бути акуратно, бо тут дерева порізали, попадали вони в воду. Їх тут бобри трохи розтягали. Але це не то, там все одно, бачите, коряшка торчить. А як вона там у воді, Бог її знає. Буває і зацеп. От і зачеп. Так я не люблю на ультрику зачепи, блін. Ні. Тут-тут от стрілило. нуль два Яматоя, бляха. Чуть-чуточку передавив і обірвав зразу. Друзі, ось таку танточку ставлю. В такому яскравому лимонному кольорі. Зараз. Судак такого точно не, не пропустить, я думаю. Привіт. Все нормально, бачу. <laughs> Бачили, що вона в зубах несла? Молюска цього ракушку двохстворчату. Вони їх люблять. Є, друзі. Опа, опа, опа. Блін. Ну це точно не окунь. Це, скоріш за все, судачок. Йде на нас. Да, судак. У! Хе-хе-хе. Пішов. Ну я дуже сильно натягнув. Натяжку дав уже. Думав, він хапив добре. <clears throat> Нічого не треба. Є, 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 друзі. Опа. Невже? О, друже, давно я тебе не бачив тут. Ну це так, окунь. Я вже тут нив, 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 що він не клює. Ну, такий невеличкий геть. Грам, мабуть, п'ятдесят максимум. Ну, фокусуйся, алло. О. Ну, хоч щось. Добре, добре. Зараз відпустимо. О.
Пішов. Так, окунець уже є. Ну, блін. Це чудово. Трошки риба починає клювати. Щось сходить, щось попадається. Уже плюс. Блін, друзі. А, щось було. І зійшло. О, я знаю, що це було. Хе-хе-хе. Ось така от. Ось така от рибка, наживочка. Блін, цьому силікону, скільки він там пролежав. Капець. Бачите, крючка взагалі немає, він вже згнив. Все від нього, що залишилось. Сам силікон уже такий твердий, знаєте, як камінь, коротше, отут особливо. О. Флюрику пофіг, і дивлюся ці м- застібці також. Ну, хоч би що, бачите. Застібці пофіг і флюрику пофіг. А приманочка і крючок згнили. Добре, викидувати не будемо, заберемо додому, там викинемо. Є. Є, друзі, є. Щось іде на нас. Судак, напевно. Та-да-да, невеличкий судачок. Геть малюсенький. Опа. Ха-ха. Ой. Де? Покажи, зараз відпущу. Диви, диви, диви. О. Тюлечка. Біжи. Так. Помию руки. Тюлечка клює. Камінці і ці як ці. І корчі якісь там теж. Постійно зачепить. Такий камінь зачепив, то ще витягнеш. А як в корч війшов вже гачок, то вже все. Опа, є! О, о, це давить. Давить, давить. Що, все зійшов? Та єлки-палки. Зійшов, друзі. І ось що, бачите, він мені дав.
Трошечки салатику. Нічого. А відчуття було чудове, блін. Ой. Це був класний судачок. Вже трошки більшенький. Що, до речі, хочу сказати. Ось за оці гачки хочу сказати. Дивіться. Оце такі були у Азури гачки. Блін, як так, щоб він не перевертався? О! І от вони реально чудові. Е- і засікаються більш-менш нормально, і, в принципі, він такий, що якщо десь зацепив конкретно, і в тебе шнур більш-менш нормальний, там хоча б там нуль шість нуль вісім вже, то ти можеш спокійно його поламати. Він ось тут ламається на згині. Ще довго дергати, так, ну, то він зламається. І ти, в принципі, не втрачаєш повідець, не втрачаєш приманку, не втрачаєш вольфрам там, чи груз, який в тебе є. А це вже плюс. Тому оці от гачки, вони мені дуже подобались в Азури. Зараз вони закінчились, їх немає чомусь у нас в продажу. До речі, це я про магазин кажу так. А от на сайті не дивився, може на сайті вони десь і є ще. Е, вони прикольні, ці гачки. А зараз там пішли ці інші, блін, взагалі мені не подобаються. Дуже маленьке кільце для надівання на застібку. І, блін, ця приманка стане ось так от, ось так от чи ось так от, і просто, ну, клинить її в застібці і піпець. І гра не та. Я не знаю, може хтось дивиться, хтось знає там з флагмана, скажіть, що це за гачки такі дурні. Або може комусь вони взагалі подобаються. Я тут прикріплю фотографію цих, тих, які мені не подобаються. Може хто на них ловить і все ок, може я чогось не, не розумію. Але мені здається, що кільце повинно бути нормальне, тобто велике для надівання, а не таке геть малюсеньке, як, знаєте, як для фідерної ловлі. Там чи поплавкової, тобто. Опа, блін. Ох, давить, йоптіль. І що, знов зачіп завів? Да що ж таке, ну. Блін, він трошки розмотаний був фрикціон. Бачите, все. О, цепив. Блін. Ідуть удари, друзі, ідуть. А чому зразу ж зачіп? Де він туди веде під якісь каміння? Йо-моє. Буквально хвилинка і зразу зачіп. Яка хвилинка, блін, секунда. Ідуть невеличкі тичочки, ти питаєшся засікти. Бляха, муха.
А, це реально виводить себе. Просто підводиш сюди, де починається клювання, тобто там з середини не хоче він клювати. Ти потихеньку ведеш, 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 поч... опа, був ударчик прямо там, <laughs> тільки починаю щось казати, що там не хоче клювати. Або може це капля попала по, знаєте, теж, можливо, капля з дерева. Ось бачите, які з дерева капають великі краплини, вона попала на цей, на кінчик фід... О, фідера, кажу, боже, спінінга. І може здалося, що удар. Ну не факт. Не зрозуміло, чи це був тичок, чи це було щось там, якийсь зачеп. Цікаво. Оба, є! Оце був гарний. Ви по вершині повинні були побачити по вершинці. Ага. Де він вже тут? Оба! Окунь! Дуже великий монстр. О! Зараз з'їсть вас всіх. Отакий от. Маленький, але дуже-дуже голодний. Біжи. Ха-ха, я окуня знайшов. Прикольно. О, блін, тяне. Прикольно тяне. Ху-ху-ху. А чуть даже фрикціончик послабить. Що це таке? О, це вже гарний судачок. Ну як гарний для ультрика. За, даже дуже непоганий. Опа! Зараз покажу. Опа! Ось такий його. Ось такий його, друзі. Прикольний. Це вже який на сьогодні? Вже, кстати, з четвертий чи, чи третій. Ну, фокусуйся, на що там той дощ нам. Гарний, правда? Дивіться, який, як переливається. Такий от судачок. Все, відпускаємо. Пішов. Є. Давайте далі пробувати.
Так, друзі, хочу поставити Crazy Fish'овську п'явочку. Вона в мене вже давно є, але на неї щось дуже погано завжди покльовки були. Боже, її відкрити ще якось потрібно. Блін, зараз спробую зубами. Є. О! Ось такі от прикольненькі. Типа п'явочок. Це у нас Crazy Fish, і це у нас, як воно називається? Squid. А, ні, це squid, це у нас кальмар. Crazy Fish, тут так написано. Силіконова приманка для... Не знаю, коротше. Ну да ладно. Не так важливо. Яку беремо? Давайте білу спробуємо, а? Ось цю от. Так, ну що, виглядає доволі класно. Щас. О. Я думаю, повинна тут розривати окуня і судака по-любому. Опа, був удар, є. Отак от перший закид. І зразу поклювання. Опа, і окунець. Ось такий його. Бачите, друзі. Зараз покажу, як заїв. О! Дивіться. Та йолки-палки, ця камера. Фокусуйся вже нормально ж. Бачите? О, біжи. <laughs> Перший закид, друзі. Цією приманочкою показує клас. Оп-оп-оп, її треба трошки він її стягнув. Налаштувати тут.
О, все. Друзі, я оттуда втік на нове місце. Хочу ще десь спробувати, але, блін, такий пішов дощ. Просто стіною. Не знаю, скільки я ще буду, бо я вже, блін, промок так капітально. Ну, ще спробуємо трохи покидати. Що буде клювання, то я ще знімусь, зніму щось. Зараз побачу. Все, друзі, на сьогодні я буду завершувати. Е, у нас дощ не перестає, він наоборот якось посилюється. Я вже весь змок, тому я думаю, на сьогодні хватить. Ми трошки з вами половили. Рибалочка, я думаю, вийшла. Блубердік нас не підвів. Все, е, що хотіли, ми зловили. Тому все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре. Бувайте. Пока-пока.